FOODEX. Ми розвиваємося в Києві. Це наша основна така материнська компанія. У нас з тобою є досвід відкриття FOODEX у Львові по франшизі, де партнер чудово працює і пережив і ковід, і переживає війну, і бізнес-модель фінансово себе оправдує. В яких містах ми б хотіли знайти партнерів і розвиватися також по франшизі?
Ну, дивись, франшиза для нас це не стратегічний напрямок розвитку бізнесу. Да? Ми не такі там кав'ярні. Наша франшиза — це більше про нашу місію допомагати українцям бути здоровою нацією. Цим сервісом.
Які Міста це?
Так, ми зараз шукаємо франшизу у таких містах, як Івано-Франківськ, Дніпро, Одеса, також, можливо, інші невеликі міста, але ось це основні. Давай тоді поговоримо, хто ж тоді наш ідеальний партнер.
Це людина, яка і працює вже в хоріці, тобто має або dark kitchen, або їдальню, або ресторан. Якщо ж такого досвіду немає, то тут дуже важливо нам зійтися по нашим цінностям.
Тобто наявність досвіду в ресторанному бізнесі — це не обов'язковий фактор, але це допоможе більш швидко та якісніше розвернути франшизу у цьому місті.
Так.
Тобто нам потрібна цілеспрямована, активна людина, яка розділяє цінності здорового способу життя і має ось бажання відкрити сервіс в своєму місті.
Так.